Привіт! Сьогодні я покажу вам, як я збираю бургери. Булочку розрізаю навпіл та підсмажую на вершковому маслі. Для верхньої булочки я використовую соус папрік, а для нижньої в мене соус сирний, соєвий, гірчиця та кунжут. Далі викладаємо листя салату, можна замінити на салат айсберг. Далі тоненько нарізані мариновані огірочки, вони додають нашим бургерам пікантності. І фішка цього бургеру – мармеладна цибулька. В кінці цього відео буде рецепт та спосіб приготування. Своїм смаком вона дуже круто доповнює наші бургери. Тут мені ще захотілося додати трохи кетчупу, бо я дуже люблю поєднання плавленого сиру з кетчупом. Далі викладаю м'яско вже з розігрітим сиром. Я вважаю, що м'ясо має бути дуже соковитим та непересмаженим. До речі, я робила не з котлетами, а просто зі стейками. Виходить теж дуже смачно. Завершуємо все це помідоркою і можна накривати. Обов'язково встиркаю дерев'яні палички, щоб під час вживання бургер не розпадався і його можна було їсти рівномірно. Ну а давай тепер приготуємо наш мармелад з цибулі. Для цього нам знадобиться цукор, чорний перець та суміш розмарину з тим'яном, цибуля та сухе вино. Спочатку нарізаємо цибулю соломкою або півкільцями. Беремо посуд з товстим дном, розігріваємо олію і додаємо наші спеції. Підігріваємо, так вони краще розкриють свій аромат. Тепер додаємо нашу цибульку і на середньому вогні, помішуючи, смажимо десь вісім-десять хвилин.
Додаємо сіль, перемішуємо і додаємо цукор. Добре перемішуємо і смажимо ще десь десять хвилин. Після чого додаємо вино, знову добре перемішуємо і залишаємо на плиті випарюватись нашій рідині. І все, наша цибулька готова. До речі, її можна використовувати не тільки в бургери, а ще до паштету, до сиру і їсти просто з хлібчиком.